Христос рождається, славімо Христа! Любі молільники, ми продовжуємо наше служіння. Наш 2026 рік розпочався, і ми знову слухаємо Боже Слово. Ісус зі своїми учнями прибув до Капернауму і, зайшовши до одного дому, прикликав апостолів і питає: «Про що ви сперечалися в дорозі, йдучи до Капернауму?» Вони мовчали. І Ісус до них промовив: «Якщо ви хочете бути першими, пам'ятайте, то краще бути слугою для свого ближнього. Якщо ви хочете бути паном, то краще послужіть і будете мати велику нагороду. Ніколи не шукайте собі скарбів на землі, шукайте їх скарбів на небі. Будьте як оця мала дитина, в якій нема лукавства. Пам'ятайте про це. І ніколи не бороніть тому, хто в ім'я Боже промовляє, проповідує і дає плоди, бо я з ним. Бо той, хто не проти нас, той з вами. Пам'ятайте про це. Тому не шукаємо собі великої слави на землі, шукаємо слави на небі.